Всім привіт! І це відео розпаковочка паперових сюрпризів. І у нас сьогодні 6 колекцій. Ось ця ось наша минула новиночка. Всі остальні, ті, що ми вже всі знаємо. Ось, ну, коротше, 6 колекцій у нас. І давайте почнемо вибирати собі пакетики. Давайте сьогодні зробимо червону розпаковочку. Ось. Ну, тут вони всі однакові, тому давайте ось це ось. Напевно. Ось. Далі ось ця ось колекція. Не думаю, що найчервоніше ось цей пакетик, ми беремо його. Далі тему у нас ось це ось червоний, так? Ну, тут у нас ще рожевий, це не рахується, напевно. Найчервоніше ось це ось. Далі колекція бренди. Я з неї візьму два пакетика. Я думаю, кіткат, тому що він тут, напевно, саме червоний. І Аврору. Да? Ну що тут копіш? Ну, є одні Рошену кіндері ще. Але я думаю, що Аврора більш червона. Далі Apple. Ну, беремо рандомний пакет. Давайте цей верхній. І сумочки. Тут у нас нема червоного. Давайте так закритими очами. Давайте ось цю ось. Так. Скільки у нас пакетиків на розпаковочку? 7. Якщо я не помиляюсь, так. До речі, я готую ще одну колекцію. Думаю, завтра вже вийде відео з новою міні-колекцією. Ну, я надіюся, я постараюся встигнути до завтра її доробити. Ось. А ось наш блокнот каталогу. І давайте відкриємо першу колекцію. І у нас ось Єва. Давайте відкриваємо. І нам тут випадає. Нам тут випадає. Давайте раз, два, три. Це у нас хайлайтер ось такий ось. Він під номером у нас 10. Покажу ось тут. Ось такий ось хайлайтер від LC. Це типу такий він тут така от такий типу спонжик, і його наносиш так.
Можна на тіло наносити, будь-куди його можна наносити. Він удобний дуже в використанні. Давайте так, може, боком. Я не знаю. Давайте. Хоча, ну, давайте так тоненько. І наступна колекція в нас щось солоденьке. Наш міні-холодильничок. Наша дубайська шоколадка, чупа-чупс, Лейс. Тут у нас ось цей червоний пакетик. Давайте відкриємо, я не знаю, давайте ось так. Що це у нас? Це у нас. Та-дам! Ось такий напій чупа-чупс. Я думаю, його сюди приклею, щоб було коло чупа-чупса нашого. Ось. Колекція, можна чупа-чупс сказати. До речі, я можу зробити таку колекцію. Не знаю, мені треба подумати. У мене дуже багато ідей для колекцій. Ось тому. Тут так трішки наверх приклею. Так. Ось така ось версія виходить. Така яскрава, рожева, до речі. І далі сумочки. Ось така ось у нас сумочка сьогодні. І ми так от безпощадно рвемо. Прямо ось так. І нам випадає така ось сумочка Прада. І вона під номером 6. Трішки криво, але наступна колекція у нас популярні товари з Temu. У нас ось такий ось червоний пакетик. Давайте ось так ось розірвемо. Обережно. Нам випадає ось така ось штучка. Я не пам'ятаю, як вона називається. Це, коротше, на чохол, так надягаєш. Можна там чохол ліпити, там, <laughs> наприклад, щоб знімати відео, можна там приліпити його там, чи на стіну якусь, чи ще кудись. Ну, коротше, удобна штучка. Ось така ось прикольна. Вона також популярна. А у нас популярний товар.
Що сьогодні так швидко відклеюю, я вже навчилась, напевно, вже професіонал. Ось такі наклеїмо. І наступна колекція в нас Apple. Ось такий ось у нас пакетик. І рвемо. І та-дам! Що це таке? Це AirPods. Я хотіла давно витягнути. Ось, давайте сюди приклеїмо. Тут якраз вони ідеально вміщаються, я думаю. Я так швидко відриваю вже цю пленочку. Така вже молодець. Ось так ось не дуже рівно, звісно. Буває. І наша остання колекція це бренді. У нас два пакетики. Почнемо. Ну, давайте так я передивлюся, я не буду дивитися. І хай буде ось це ось перший. Це KitKat. Пішла. Ну, я не знаю, спробую зірвати без ножниць. О, воно не розірветься, напевно, так. Хоча, дивіться, рветься. Розриваємо. І тут у нас ось такий ось сухий сніданок KitKat. Шукаємо KitKat у нас. Тільки Рошен. KitKat. Хто вже побачив, я вибачаюся, я реально не бачу. Все. Упав наш KitKat. Ось такий ось у нас KitKat. І відриваємо. Я не навчилася ще його відривати, походу. В прошлому відео я ставила на паузу хвилин 5 намагалася його зняти, цю пленочку. Зараз, секунду. Ось такий ось у нас KitKat. Ми клеїмо ось сюди. Нам кажуть, вау.
Так, наступний пакетик у нас Аврора. Мені так жалко розривати. Він такий гарний, акуратний. Акуратний, то, звісно, але гарний дуже. Яскравий. Не знаю, як розірвалося. Допоможіть мені. Зараз секунду. Ножниці в допомогу нам йдуть. Так, давайте зараз. Два, три. Я не пам'ятаю, що тут. Тут ось така ось мила підставочка під чашки. Дивіться, до речі, в мене така є ось. Схоже. Ось така ось. І ми клеїмо його сюди. Ось так. Заклеїмо Аврору. Ну, нічого. Так, і оп. І далі у нас ще, ну, різні колекції і Мазен Хаус. Це ми, можливо, відкриємо в наступному відео. А на цьому це все. Давайте пробіжимося по наших сьогоднішніх колекціях, наших сюрпризах. Ось перший хайлайтер такий у нас колекція Єва. Друге це Чупа-чупс, ще солоденьке на холодильничок. Далі сумочки, нам випала така сумочка Прада, зелена. Далі Тему, ось така ось я не знаю, як вона правильно називається. Напишіть. Далі Apple, ось такі ось AirPods. Бренди, нам випало ось такий ось сухий сніданок KitKat і з Аврори ось така підставочка під гаряче. Ну і на цьому все. Всім пока-пока!